Що відчуває міністри, які написали по своєму бажанню у відставку, нібито по своєму бажанню? Що вони відчувають? Гринчук. Давайте зараз побачимо, що вона в голові собі думає. Красуня. Про свій кеш думає. Про свій кеш думає, про підтримку думає, про підтримку думає коханих і так далі. Розуміє, що через деякий час треба буде, перше, залягти десь на дно, по-друге, що тепер життя не буде таким красивим. Ну, воно буде красивим, але мається на увазі, що буде дуже-дуже великі зміни повністю. Давайте ще раз глянемо, що в її голові, що в твоїй голові. І ще раз я вам кажу, вона розуміє, що через деякий час в неї все ж таки будуть якісь обмеження, і вона буде боротися, да, з цим, що їй прийдеться. Але тут мова йде зараз, що вона вже вчора дзвонила людям при владі, при погонах, я маю на увазі, там це суди, там чи адвокати, адвокатура і так далі, про людей при погонах, людям при погонах дзвонила і говорили, і підтримку чекають, що отримала, скоріше всього, вже отримала і вже буде і далі співпрацювати. Так, дії твої, Гринчук, твої дії. Сонечки, якщо вам подобається мій розклад, зверніть увагу на телефон в шапці профіля, пишете, і ми будемо дивитися ваші питання. Так, твої дії. Ну, розумієте, в неї настільки багато тут різної нерухомості, фундаментального чогось, що дуже важко їй коньки намилити, але коньки намилюють все рівно. Просто стільки багато нерухомості, що сьогодні питання, от питання зараз, що з собою брати, що, блядь, з собою вивозити, що перевозити, що пересилати, ви розумієте? Отут ось так, тут дуже швидко зараз питання стає, тому що через деякий час для неї будуть закривати можливості. Вона це знає, що через якийсь час, ну, чи буде створена, да, ілюзія, що в неї будуть якісь заборони. Тому зараз вже на коньках на повну катушку. І, чесно кажучи, вона ще вчора, позавчора, так би мовити, по свіжачку. В них зараз у всіх там пихтить. Тому ось так, вона вже коньки намилила, вже мова йде про нерухомість, про нерухомість, а також про щось фундаментальне. Це машини, там, пароходи і так далі. Що далі, які твої далі дії? Забула вже її прізвище, Грінвіч, Грінгріч. Я вам кажу, куди буде пересилатися бабло. Розумію, да, і там, де накопичується багато його, але один із варіантів. І ще хочу сказати, один із варіантів – це якісь великі, великі серйозні банки. Ось так. Ну, вона знає, що треба бігом це робити, тому що через деякий час мало буде можливостей це зробити через зацікавленості, якби, погонів, де ви тут щось. Тому що погонів, я маю на увазі там суди, якби НАБУ там, да? Тому що якби вона пов'язана з людиною, теж дуже важливою, сильною, впливовою людиною, дуже пов'язана, і якби її будуть ще більше, якби, і пізніше цікавитися. Не очікує вона поки що, що їй свої ж дадуть підніжку. Ось так. Ну, все рівно, дивіться, не дивлячись на те, що скоро якби на неї буде більший наїзд, верніше, знаєте, який наїзд? Тут, скоріше всього, про те, про блокування якихось її можливостей. Ось так. Ну, вона буде боротися. Це давайте про її дії, да? Давайте найближче далі глянемо.
Глянемо, що її очікує в найближчі якісь часи, чи не найближчі, як покажуть, що її очікує. Та вона буде прориватися через всі щелі, розумієте, всіх оцих блокувань. Да, психологічний стан буде такий для неї, да. Ось, бо вона така, знаєте, вона емоційна, дама емоційна. Ось, але якби її будуть витягувати, її будуть, по-перше, мені здається, що тут буде звернення до якоїсь лікарні чи щось таке. Розумієте, таке відчуття, що вона буде звертатися до якоїсь лікарні, щоб таким чином собі самозахист зробити, перше, від закону, від правосуддя, скажімо так. Тому треба прийдеться іще трошки поманіпулювати, попиздіти. Ось. Але все ж таки, дивіться, ну, і ще раз, психологічний стан буде, от як би зараз ми, знаєте, там от не фиркали, її психологічний буде стан через деякий час чи скоро буде не дуже вообще, взагалі, не дуже. Стан здоров'ячка, вона так гарно бахне її. Але все ж таки тут мова, все ж таки, я думаю, що вона буде звертатися до лікарів чи до лікарні, це буде, можливо, навіть не так відкрито. Ось, що її чекає. Якщо іще глянути, це стан здоров'я показують, а ще що її може очікувати. Це може очікувати також і, якщо не тільки про стан здоров'я, ще може казати про ув'язнення, чи, от, як я ж кажу, якісь можливості ув'язнення. Хоча в них такі погони великі, такі, да, можливості, що я вам хочу сказати, що все ж таки про дорогу кудись поїздку вони тут не показують, але все ж таки вони зараз вже прокручують, як далі рухатись. Тому що до початку розкладу я вже відчула, чому я вирішила це робити розклад, я вже відчула, що коньки вже стоять, розумієте, то лижі вже одягнені. Ось так. А що нам тут кажуть? Про те, що через деякий час будуть її чи шукати, чи ритися в її білизні і так далі. Ну, будуть ковирятися в її справах. Будуть ковирятися в її справах. Так, тепер отой другий. Пам'ятаю, як виглядає, але не пам'ятаю її прізвище. Його прізвище теж близький до неї. Ну, зрозуміло, я підпишу відео. Отже, зараз налаштуюсь на нього. Отже, що в його голові, цього сідого блондина? Що в його теж, бачите? Ага, вони ж типу, нам зараз так підносять, що нібито вони коханці, да? От вона з ним, а у нього випадає, що він до неї також. Зараз припиняється, вона до нього, якби очікує його підтримку. А ось коли ми роздивлялися тільки що її питання, її особу, там було видно, що вона не очікує ножа в спину від близької людини. Да? Ось тут буде, бачите, він зараз від неї якби відсторониться. Ну, можливо, вирішування питання стосовно бабла і так далі буде, але от стосунків там, або чому вона там ночувала у нього І можливо, це якісь були ділові просто речі, які вночі відбувалися, да, вирішування питання за мільярди і так далі. Да, все ж таки, тут може бути страсті, а також може бути тотальне величезне бабло. Так ось, нерухомість, бабло і так далі. Щось тотальне велике. Тут може бути припинення будь-якої з нею спілкування. Ось так. Ну, через це його думки зараз, да? Через те, що йому сказали, блядь, зупинися, бляха, тільки телефон, і то будь обережний. Ось, що він думає? Що він думає? Летіти треба, бігти, скакати, бігом, бігом, бігом і скритися у друзів. Розумієте? Скритися у друзів, де він не один, і там буде хтось дуже великий, дуже заможній, той, хто прихована фігура або прихована фігура, яка допомагає. Вона може допомагати і в Україні. Так, дивіться ще раз. Що в його голові? Плани, що він тут зупиняє, скажімо так, близький контакт з прем'єр-міністркою вже колишній, да, сьогодні. Ось, тому що подзвонили, сказали, ну, хулі ти. Ось, тому що, якби, питання будуть від погонів до нього. Далі в голові думає, що треба летіти вже, дзвінки тут вже були, дорога вже прорахована в голові, ось, так що тут треба бігом заховатися у друзів, і там вже їх декілька. Оці друзі також, оці, які вже збігли, ось там будуть. І допоможе впливати якраз, мова йде тут про банки, про сховища. Можливо, не так банки, як сховища. Сховище, оце таке слово сховище. Сонечки, якщо вам подобаються мої розклади, нагадаю, цей телефон в шапці профіля. Ой, пишете. Сховище, абсолютно, сейфи. Сейфи. Ну, ви розумієте, це не маленькі сейфи, це щось масштабне. Я можу чути сейфи, але це може бути якісь величезні сховища. Це може бути банки якісь, да, які працюють, можливо, не так, як недержавні. От вони як недержавні. Ось якось вони як недержавні. Ось там його невеличка доля. Ну, невеличка, невеличка. Що таке невеличка? Хвилинку. Угу. Треба піднімати ці кошти. Слухайте, тут іще, так, дивіться, мова йде ще про, мало того, що там десь, да, там, куди намагатимуться зв'язатися, що треба туди їхати, там є сховище, або через тих людей, де якби складалися в одну, як воно, в одну долю, да, чи як воно називається, в одне містечко. Це, я ж кажу, це як частний банк або частне сховище. Бляха, як воно називається? От у ворів, да, як воно, воровська, ну, як воно, ця штука. Ось, і ось тут я бачу, що тут пов'язано з грошима, які знаходяться в Україні. Розумієте, вони в Україні десь знаходяться, їх важко буде знайти, їх важко буде знайти, вони реально заховані. Тому тут питаннячка, мало того, що десь за кордоном, ще і ще, і ще, це точно бабло, це точно бабло. Ось. Ну так, коротше, в голові там, да, цілі плани. Давайте ми зараз глянемо, що Збирається робити? Що збирається ця особа робити? Отже, що збирається робити цей бувший вже прем'єр-міністр Сідовласий? Ох, що збирається робити? Треба зв'язуватися з генеральними особами, з найголовнішими особами, які завідують цим сховищем, які можуть дати шанс на, ну, треба зв'язуватися, що дорогу йому можуть підказати, можливості можуть дати йому. Треба зв'язуватися з найвпливовішими людьми, людиною. І ця людина може не обов'язково та, що на троні сидить в Україні, да? Це може бути людина, пов'язана ще найголовніше в законі. Ось так. Тому що тут можуть очікувати великі проблеми. За допомогою, скоріше всього. За допомогою. Ну, тут іще дещо, ще дещо, да. Коротше, треба за допомогою до керівництва судів, там, прокурорів звертатися будуть. Бачите, скільки дзвінків. Боротьба за багато спілкування дуже і за боротьба за виживання, так би мовити. Коротше, що будуть робити? Багато дзвонити, багато говорити. І будуть, знаєте, справа не в тому, що вони прем'єри, міністри, да? А справа в тому, що вони будуть зв'язуватися з людьми, для яких вони невеличкі сошки. Розумієте, що цікаво? От вони такі міністри і так далі. А зв'язуватися буде з людьми, для яких вони просто от, ну, взагалі там на рівні дітей. Так, що його очікує, цього сідовласого бувшого міністра, в найближчі часи? Що очікує в найближчі часи? <coughs> Ну, як вам сказати? Я не знаю, як це казати. Давайте дивитися на карти. Ні, не покажуть вони у мене добрі. Правосуддя, по-перше, чекає, да, правосуддя чекає. Ну, це якби правосуддя чекає з приводу питання буде до нього, з приводу накопичення їх. З приводу їх накопичення. Так, шановні мої глядачі, я робила якесь із останніх, передостанніх відео, можливо, за місяць листопад, можливо, за якийсь тиждень, що там було дуже багато смертей. Я ще казала, що я дивилася, мол, клієнтів дивилася, що в них теж тотальні зміни йдуть. Вони питання були по Україні, до речі, да? З Україною зв'язані. Так от я там казала, що дивно, так, мов, буде щось, якась трансформація, що буде повністю зміна в країні, що починаються зміни і так далі. Так ось там було багато, я просто не озвучувала, я намагалася якось, знаєте, завжди пом'якшо наказати, для того, щоб не через вашу свідомість не прописувати. Так ось багато дуже смертей було. Що я зараз бачу? Або будуть багато смертей, да, якихось непотрібних людей прибирати, або будуть когось карати, от серед їх середовища. Ви поняли? От прям когось будуть карати. Боярина. Розумієте, от якогось боярина. Це не наше слово, це кацапське слово, но боярина. Ви поняли? Ось так, у боярина може бути ознака, може бути борода. Руки за спину, ножі в спину.
Давайте ми зараз глянемо ще раз, що очікує цього судовласого бувшого прем'єр-міністра. Ну, якби, що очікує? Перше, що намагання скористатися підтримкою своїх друзів і з'їбатися. Ось так. Підтримка друзів, яка від друзів в цьому випадку може бути якби не тотально велика підтримка, але можливість щось, знаєте, обманути, викрутитись і просто піти. Ось так. Ну, я вам хочу сказати, все рівно цих людей чекає якесь покарання. Блядь. Ну, що одну, що другого. Щось буде негаразд. Я не знаю, в якому це... Не хочу я просто тут ковирятися на загал, розумієте? Чи ті, хто з ними пов'язані, чи ті, хто з ними, це може бути не такі невідкриті особи. Просто, не дивлячись на те, що показують, тут будуть происки цих грошей, у нього грошей буде, типу, не така кількість, яку шукають, типу, бо там буде багато дуже скритих оцих всіх сфер, заховання, приховання і так далі. Тому що це їх колектив, ось, вони дуже все це все ховають. В майбутньому у нього не буде, скажімо так, що в неї, що у нього насправді там нічого яскравого не буде. Якщо навіть і буде виглядати, нічого, їх через деякий час будуть у них складнощі. Ну, не знаю, я вам що можу сказати. Якісь проблеми все рівно почнуться, ви розумієте? Проблеми все рівно якісь почнуться, а в них. Він енергетично сильніше, ніж перша міністерка, але фізично, але з нього як будуть, знаєте, як пити кров, тобто його потягають, він теж потягають між ними в їх середовищі, ви розумієте? В їх середовищі. Тут карта повністю великих змін. Піздіця. Друзі і якби ось так, близьке оточення між ними. Так що змінюється їх майбутнє. Змінюється тотально їх майбутнє. Просто що питання якби не зовсім скоро, ну, будуть викручуватися ось так. Таке. А ще давайте глянемо. Да, ми всі розуміємо, що це тільки верхівка айсберга, а там буде ще дуже глибоко і глибоко. Це ж величезний шар, не тільки в глибину, а й в ширину зрадників українського народу. Що там будуть? Будуть скривати дуже багато. Ой, вообще, будуть дуже багато закривати. Будуть дуже. Зараз почнеться така тусня. Така тусня буде. Просто один одного закриває, прикриває, ховають, пиздять.
Біжать і так далі. Тут дивіться, які поруки будуть один одного, просто поруки. Передавати туди, наклоняти інших. Ну, ось таке починається. Починається ці шоу, тільки починається. Так, українці, тримаємось, не забуваємо, обов'язково просто прописуємо, що ми повинні машини, авто потрібні нашим військовим, вони повинні на чомусь мати рухатися, а також ми повинні це робити як можна більше прямо, да, через своїх військових, своїх знайомих, і дрони, дрони, і машини, дрони, авто, дрони, авто. Люблю вас, пока-пока. Пишіть, кого зацікавили, <laughs> цікаво були мої розклади. Втомилась я.